Не додав, що саме Харківський Євромайдан виступив ініціатором загальноукраїнського форуму Євромайданів і вироблення загальноукраїнської точки зору всіх майданів від Луганська і Старобільська до Ужгорода. Оце дуже важливий момент. Тобто ми, харків'яни, єдині, ми працюємо, до речі, в певних питаннях співробітничають люди з партіями. От, і я можу сказати таку річ, що, на жаль, на жаль, от, е, хотілося б, щоб хоча б такий рівень взаємодії між всіми силами, як у нас в Харкові, був у Києві. Я думаю, що якщо таке буде, а ми віримо, що це буде, то все ж таки всі ці питання будуть вирішені. Тому що на сьогодні, ну вибачте, ну це смішно, коли лідеру правого сектора не далі знову на цьому вічі виступить. Ну це вже некрасиво. Це вже якось, е, вибачте, е, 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 проста річ. Якщо е, понад половина громадян України не брала участь у останніх виборах парламентських, вони теж громадяни. І вони не брали участі, тому що вони серед тих партій, які пройшли, не бачили своїх. А це понад п'ятдесят відсотків, ну, ну добре, десять відсотків пофігістів, яким просто там бомжів, які ну, там ще кому. Але п'ятдесят відсотків населення України не бачило серед тих партій своїх. А серед тих, що голосували, не всі пройшли ті, що... Тобто реально ті депутати, які представлені, всі разом взяти, вони представляють десь менше сорока відсотків населення України. Тому, коли ми говоримо про легітимність, Майдани рівно так само легітимні. Тому що вони представляють найбільш активних громадян, яким чогось не треба від цієї держави. А завжди вирішують найбільш активні люди. Це так, і ми не просто тут стоїмо, за нами тут стоять ті люди, які нас підтримують. І ви знаєте, що в Харкові це не менше тридцяти відсотків населення. Отже, це те, що тут слід пам'ятати.